Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Агата Крісті. Сліпий і смерть. Добре. відповів Томі і повісив слухавку. Це Шеф, повернувся він до тапенс. Схоже, він за нас хвилюється. Уявляєш, неприятелі пронюхали, що я не справжній блант то школотнеча може початися будь-якої хвилини. Шеф, як про велику послугу, просив тебе поїхати додому і не висовувати звідти носа. Та й взагалі більше не втручатися в цю справу. Схоже, що синне гніздо, яке ми розворушили, виявилося значно більшим, ніж можна було припускати. Відправитися додому? Нісенітниця яка? обурено фиркнула Тапець. А хто наглядатиме за тобою, і, крім того, і я обожнюю такі справи. Останнім часом бізнес іде щось зовсім ужемляво». мляво. Убивства і грабежі з неба не сиплються, повчальним тоном зауважив Томі, ти вимагаєш неможливого. Так ось про що я подумав коли в справах застій, нам потрібно щодня вправлятися вдома. Не треба розуміти так буквально. Коли я кажу вправлятися, це означає вправлятися в детективному мистецтві, копіювати великих майстрів. Ось наприклад. Томі відчинив шухляду столу, витягнув звідти страхітливого вигляду окуляри з темнозеленим склом і закріпив їх на перенісці, що вдалося йому далеко не одразу. Потім він витягнув із кишені годинник. Скло я вранці розбив. Пояснив він, тож тепер це спеціальний годинник без скла, стрілки якого мої чуйні пальці можуть обмацувати для визначення часу. Полегше. застерегла тапенс. Годинникову стрілку ти вже майже відірвав. Дай руку, зажадав Томі. Тримаючи її у високому положенні, він поклав палець їй на пульс. О, клавіші тиші, пробурмотів він. У цієї жінки серце в повному порядку. Гадаю, промовила Тапенс, ти тепер Торнлі Колтон. Саме так, підтвердив Томі, сліпий детектив. А ти, якби там його, ну, секретар, такий чорнявий і рожевощокий. Клунок дитячого одягу, знайдений на березі річки, закінчила Тапенс. А Альберт, відповідно, гонорар, він же креветка. Потрібно ще навчити його говорити еге, нагадала тапенс, і голос у нього не пронизливий, навпаки, жахливо грубий. Біля стіни, біля дверей, продовжив Томі, ти спостерігаєш витончену порожнисту тростинку, настільки красномовну в моїх чуйних пальцях. Він підвівся і відразу ж врізався в крісло. «О, чорт забирай, завив він у люті. Зовсім про нього забув. Напевно, жахливо втратити зір, співчутливо зауважила Тапенс. Не те слово, від душі підтвердив Томі, а найгірше тим, хто втратив його на війні. Але, знаєш, кажуть, що коли довго живеш у темряві, у тебе розвиваються особливі почуття. Ось я й хочу випробувати її подивитися, чи розвинуться такі в мене. Це буде дуже корисно навчитися обходитися без світла. А тепер тапенс, продовжив він, уяви, що ти сідний темс. Скільки кроків до тростинки? Тапенс розгублено озирнулася навкруги, заплющила очі і припустила. Три кроки прямо, п'ять ліворуч. Томі невпевно рушив у дорогу, перерваний попереджувальним вигуком тапенс, яка раптом виявила, що четвертий крок ліворуч закінчується стіною. Так справа не піде, сказала вона. Ти не уявляєш, до чого важко визначити на око, скільки потрібно кроків. Вкрай захопливо. вигукнув Томі, клич Альберта. Хочу потиснути вам обом руки і подивитися, чи зумів зрозуміти за ними, хто є хто, гаразд, погодилася тапец, тільки нехай він спочатку їх вимиє. Вони, напевно, липкі від цих огидних льодяників, які він постійно смокче. Альберт, ознайомившись із правилами гри, нестерпно зацікавився. Потиснувши руки, Томі самовдоволено посміхнувся. Клавіші тиші не брешуть, пробурмотів він. Першим був Альберт. Ти тапенс друга. А ось і ні, заверещала в захваті тапенс. Клавіші тиші, ти ж за каблучкою довідався. А я віддала її Альберту. Далі були інші експерименти, що закінчилися вельми сумнівним успіхом. Не все відразу, заявив Томі, досконалість досягається наполегливою працею. Я ось що скажу. Зараз якраз час обідати, тож ми з тобою, Тапенс, вирушаємо в бліц, сліпий і його поводир. Думаю, там можна отримати деякий корисний досвід. Слухай, Томі, ми точно у щось вляпаємося. Ні в якому разі. Я поводитимуся абсолютно як маленький джентльмен, але готовий посперечатися до кінця обіду я сильно тебе здивую. І залишивши всі сумніви, за чверть години пара вже сиділа, затишно влаштовуючись за кутовим столиком золотого залу ресторану Бліц. Пальці Томі. Легко пробігли по меню. Мені рис з Омаром і смажене курча, попросив він. Тапенс зробила своє замовлення, і офіціант пішов. Непогано для початку, вирішив Томі, тепер ще небудь складніше. Оце ноги. Я про дівчину в міні спідниці, яка щойно увійшла. Як вам вдалося це, торне? Гарні ноги. Створюють у підлозі абсолютно особливі вібрації, які вловлює моя порожниста тростина. А якщо серйозно, то у великому ресторані майже завжди, біля дверей, стоїть, виглядаючи знайомих, якась особа з гарними ногами. А відтоді, як у моду ввійшли міні спідниці, нерозумно було б очікувати, що вона одягне щось інше. І обід продовжився. Чоловік через два столики від нас скидається на вельми процвітаючого ділка, недбало промовив Томі через деякий час. Єврей, мабуть, чи не так? Чудово! захопилася Тапець. Цього я не зрозуміла, я не можу щоразу пояснювати тобі, як це робиться. Весь ефект пропадає. Зараз, наприклад, метр Дотель розливає шампанське за три столики праворуч від нас, а огрядна пані в чорному ось ось пройде повз. Томі, як тобі це вдається? Ага. Ти починаєш переконуватися в моїх здібностях. Ця симпатична дівчина в коричневому якраз стає за столика за твоєю спиною. Чорт, забирай, заперечила тапенс. Обернувшись, це взагалі хлопець у сірому. О, ненадовго зніяковів Томі. У цей момент двоє чоловіків, які сиділи неподалік і з непідробним інтересом спостерігали за молодою парою, піднялися і попрямували до їхнього столика. Вибачте, почав той що постарше, високий, добре вбраний чоловік, із моноклем і маленькими сивими вусиками. Мені вказали на вас, як на містера Теодора Бланта. Можу я запитати, чи це так? Томі похитнувся, відчуваючи, що захоплений не в кращому вигляді, але врешті-решт кивнув. Саме так я, Теодор Блант. Яка несподівана вдача, містер Блант. Після обіду я саме збирався до вас в офіс. У мене біда, дуже велика біда. Але, вибачте, здається, у вас якась неприємність з очима. Мій дорогий сер, сумно відповів Томі, я сліпий, абсолютно сліпий. Що? Ви здивовані? Але ж ви, звісно, чули про сліпих детективів? Скоріше читав у романах, у житті ніколи не стикався, і, безумовно, раніше не чув, щоб ви були сліпі, а більшість і не знає. Відгукнувся Томі. Сьогодні я вдягнув ці окуляри лише тільки щоб захистити свої очі від блиску люстр. Без них же мало хто взагалі помічає мою недугу. Тож очі не можуть мене підвести. Однак досить про це. Ви віддаєте перевагу вирушити до мене в офіс або ж викладете факти просто тут. Останнє, гадаю, краще. Офіціант приніс два додаткові стільці і чоловіки сіли. Другий, який наполегливо зберігав мовчання, був нижчим, міцнішим і набагато смаглявішим за свого супутника. Справа вкрай делікатна, почав старший, довірливо знизуючи голос і з сумнівом дивлячись на тапець. Містер Блант відчув цей погляд. Дозвольте представити вам мого довіреного секретаря, сказав він, міс Ганге, знайдена на берегах великої індійської річки, у такому маленькому згортку дитячого одягу, вкрай сумна історія. Місіс Ганге замінює мені очі, вона супроводжує мене всюди. Незнайомці вічливо вклонилися. Тоді я можу почати, наважився незнайомець, містер Аблант. Мою доньку, якій лише 16, викрадено за вельми незвичайних обставин. Я виявив це півгодини тому. Обставини такі, що я не наважився звернутися в поліцію. Натомість я зателефонував до вашого офісу. Там мені повідомили, що ви обідаєте, але о пів на третю маєте повернутися. Я прийшов сюди зі своїм другом капітаном Гаркером. Незенький чоловік смикнув головою. І щось промічав. І на велику мою удачу виявилося, що ви обідаєте в цьому ж ресторані. Не можна втрачати ні хвилини. Ми повинні негайно їхати до мене додому. Томі, якомога делікатніше заперечив Я зможу бути у вас за півгодини. Спочатку мені потрібно повернутися в офіс. Капітан Гаркер, який повернувся в цей момент до Тапенс, напевно, дещо здивувався. Побачивши посмішку, яка промайнула на її губах. Ні, ні, я не погоджуюся. Вам потрібно поїхати зі мною. Сивочолий джентльмен дістав із кишені картку і простягнув її Томі. Це моє ім'я, пояснив він. Томі обмацав картку. Боюся, мої пальці недостатньо чутливі для цього, сказав він із сумною посмішкою, і передав картку тапенс, яка тихо прочитала її в голос. Герцог Блейгауерійський. Вона глянула на клієнта з новим інтересом. Герцог Блейгауерійський був добре відомий як винятково пихатий і неприступний аристократ, який одружився з донькою Чікагського забійника свиней, що до того ж була набагато молодшою за нього і мала жвавий темперамент. Який не віщував їхньому майбутньому спільному життю нічого доброго. Останнім часом уже почали з'являтися чутки про їхні розбіжності. То ви підете з нами, містер Блант? перепитав герцог із металевою ноткою в голосі. Томі підкорився неминучому. Міс Ганге і я підемо з вами, мирно погодився він. Ви не заперечуєте, якщо я затримаюся ще на хвилинку випити філіжанку чорної кави, її принесуть швидко. Я, знаєте, схильний до неприємних головних болів наслідок моєї недуги, І кава добре від них допомагає. Підкликавши офіціанта і зробивши замовлення, він повернувся до тапенс. Міс Ганге, завтра я обідаю тут із префектом французької поліції. Гонорар, він зробив паузу, відповідний. Будьте люб'язні, запишіть замовлення і скажіть метр телю, щоб залишив мій улюблений столик. Він повернувся до клієнтів. Допомагаю французькій поліції в одній важливій справі. Самі вони, знаєте, не дуже то справляються. Він повернувся до тапенс. Е, ви готові, міс Ганге? Абсолютно, відповіла та, взявши олівець на поготові Почнемо з особливого креветочного салату, який вони тут готують, потім, мабуть, омлет Бліц і, можливо, ще парочку шматків яловичини. Він зупинився і тоном, що вибачається, пробурмотів. Сподіваюся, ви мене вибачите. Ах так, міс Ганге, І ще суфле з сюрпризом. Ось цим ми й завершимо трапезу. Вкрай цікава людина, цей префект французької поліції. Ви часом не знайомі?» Чоловіки закивали головами, і тапенс пішла переговорити з метро Коли вона повернулася, саме подавали каву. Томі, повільно потягуючи, випив велику чашку і встав. Мою тростину, міс Ганге, дякую вам. Вказівки, будь ласка, тапенс внутрішньо здригнулася. Один праворуч, вісімнадцять прямо. На п'ятому кроці офіціант обслуговує столик ліворуч від вас. Безтурботно помахуючи тростиною, Томі рушив у дорогу. та Пенс висіла в нього на п'ятах, намагаючись непомітно підштовхувати в потрібному напрямку. Усе йшло добре до самого виходу. В двері стрімко влетів відвідувач, і, перш ніж міс Ганге встигла щось зробити, зіткнення сталося. Пішли пояснення і вибачення. Біля виходу з ресторану на них чекало розкішне авто з відкидним верхом. Герцог власноруч допоміг містеру Бланту забратися всередину. Ви на машині, геркере? кинув він через плече. Так, вона тут, за рогом. Будьте ласкаві, захопіть Ганге, і, не чекаючи відповіді, застрибнув на сидіння поруч із Томі, і машина плавно рушила. Дуже делікатна справа, пробурмотів герцог. Скоро я зможу ознайомити вас з усіма деталями. Томі підняв руку. Тепер я можу зняти окуляри, невимушено зауважив він. Їх узагалі довелося вдягнути тільки тому, що освітлення в ресторані надто яскраве. Але його руку різко смикнули донизу, і тієї самої миті щось тверде й довгасте утнулося в його ребра. Ні, мій дорогий містере Блант, почув він голос герцога, дивним чином на його голос уже не схожий. Окуляри ви не знімете. Ви будете сидіти тихо-тихо і не ворушитися. Ви зрозуміли? Мені б не хотілося, щоб цей пістолет вистрілив. Розумієте, так вже вийшло, що я зовсім не герцог Блейгаварійський, запозичив його титул з нагоди, знаючи, що ви не відмовите такому іменитому клієнту. Сам то я буду простішим. Так, торговець шинкою, який втратив свою дружину. Містер Блант помітно здригнувся. Бачу, вам це дещо про щось говорить, розсміявся уявний герцог. Милий юначе, ви виявилися просто неймовірно дурні. Дуже боюся, що доведеться істинно обмежити вашу майбутню діяльність. Останні слова він вимовив зі зловісним смаком. Томі сидів нерухомо і на глузування не реагував. Незабаром машина сповільнила хід і зупинилася. Хвилинку. Сказав уявний герцог. Він спритно запхав до рота Томі носову хустинку і пов'язав зверху шарф. На випадок, якщо ви будете настільки дурні, щоб кликати на допомогу, чемно пояснив він. Дверця та машини відчинилися, і з'явився шофер. Разом із господарем, вони, затиснувши Томі між собою, швидко протягли його вгору сходами і заштовхнули в якийсь під'їзд. За спиною Томі грюкнули двері, ноги його потонули в густому ворсі, а в повітрі розлився густий аромат східних прянощів. У той самий спосіб Томі протягнули через сходовий проліт і заштовхнули в кімнату, розташовану, наскільки він міг уявити, у дальній частині будинку. Тут йому зв'язали руки, і шофер вийшов. Герцог вийняв кляп у нього з рота. Тепер вам буде набагато зручніше розмовляти, дбайливо зауважив він. Що скажете, юначе? Томі відкашлявся і розтянув губи, що боліли. Сподіваюся, ви не загубили мою тростинку, м'яко промовив він. Дуже дорога річ. У вас міцні нерви, зауважив лже герцог після паузи. Або ж ви просто повний ідіот. Невже ви не розумієте, що попалися, що повністю у мене в руках, і навряд чи хтось із ваших знайомих побачить вас знову? Давайте обійдемося без мелодрами», – попросив Томі. Я що маю відповісти щось на кшталт. Ну, ти мерзотник, ми ще поквитаємося. Так це давно застаріло. А як щодо дівчини? поцікавився лже герцог. Пильно спостерігаючи за реакцією Томі, це вас не хвилює? Трохи поміркувавши під час свого вимушеного мовчання, Томі відповів: Я дійшов до очевидного і неминучого висновку, що наш балакучий капітан Гаркер ще один з різних порушних законів, і, отже, мій нещасний секретар невдовзі долучиться до нашої маленької дружньої компанії. Вірно, тільки наполовину, відгукнувся лжегерцог. Місіс Бірсфорд, як бачите, мені про вас усе відомо, так ось, місіс Бірсфорд, сюди не повезуть. Маленька обережність, яку я зробив. Мені спало на думку, що ваші високопоставлені друзі цілком здатні організувати вам охорону. У такому разі, розділившись. Ми позбавили її можливості простежити за вами обома. Тож один із вас у мене залишиться точно. Якраз зараз я очікую. Двері вчинилися, і він замовк. На порозі з'явився шофер. Стеження не було, сер, усе чисто. Добре, можеш іти, Джордже, двері за шофером зачинилися. Ну що ж, поки що все непогано. Вирішив лже герцог. Що ж нам із вами робити, містере Блант Бірсфорд? Думаю, варто зняти з мене ці кляті окуляри. А я думаю, що якраз цього не варто робити. У них ви по справжньому сліпі. Якщо їх зняти, ви будете бачити так само добре, як і я, а це не годиться для мого маленького плану. Ах так, я ж не сказав. У мене є план. Ви захоплюєтеся пригодницькою літературою, містере Блант. Ваші ранкові ігри це підтверджують. Так от, я теж вигадав невеличку гру, набагато більш захопливу. З чим ви, сподіваюся, погодитеся й самі, почувши правила. Так от, підлога, на якій ви зараз стоїте, металева. Та місцям на її поверхні розташовані невеликі виступи. Я повертаю вимикач ось так, почулося гучне клацання. Ну, ось електричний ланцюг замкнуто. Тепер варто наступити ногою на один із цих виступів і миттєва смерть. Розумієте? Якби ви могли бачити, але ви не можете і повно про це. Ви блукаєте в темряві, гра називається сліпий і смерть. Якщо благополучно доберетеся до дверей, ви вільні. Тільки думаю, задовго до того ви наступите на одну з небезпечних ділянок. Це буде на рідкість кумедно для мене, звісно. Він підійшов до Томі і розв'язав йому руки, потім з легким, іронічним поклоном подав пустотілу тростину. І сліпий Шерлок Холмс, перевіримо ваші здібності. Я буду поряд із пістолетом на поготові. Щойно ви піднімете руку, щоб зняти окуляри, я стріляю. Це зрозуміло? Куди вже зрозуміліше, відгукнувся Томі. Він сильно зблід, але був сповнений рішучості. Гадаю, у мене немає жодного шансу. Ну. Но... Лже герцог знизав плечима. До біса винахідливий ви хлопець, чи не так? промовив Томі. А ось про одне все ж забули. До речі, можу я прикурити щось серце розворушилося. Можете, тільки без фокусів. Не забувайте, що я стежу за вами з пістолетом у руці. А я вам не пудель, огризнувся Томі. Фокусів не показую. Він дістав із пачки цигарку і поплескав по кишенях. Та заспокойтеся ви, заради Бога, кинув він лже герцогу. Я сірники шукаю, а не револьвер. Чудово ж знаєте, що в мене його немає. І все-таки, як я вже говорив, про одне ви забули. Це про що ж? Томі дістав із коробки сірник і приготувався його запалити. Зараз я сліпий. А ви зрячий. перевага на вашому боці, сперечатися нічого. А от якщо будемо сліпі ми обоє, а? У кого тоді буде перевага? Він чиркнув сірником. Вже герцог презирливо розсміявся. «Думаєте плюнути у вимикач і занурити весь будинок у темряву. Навряд чи вийде. Звісно, погодився Томі. У темряву навряд чи. Але протилежності, як вам відомо, сходяться, як щодо світла. І з цими словами він доторкнувся сірником до чогось, що ховав у долоні, і кинув це на стіл. Сліпучий спалах осяяв на мить кімнату. Засліплений лжегерцог відсахнувся, опустивши руку з пістолетом, відчувши, що в груди йому впирається гострий предмет, він розплющив очі. Киньте пістолет, скомандував Томі, швидко. Порожниста тростинка, цілковита нісенітниця. Я б не обзавівся такою. Але шпага в порожнистій тростинці річ украй корисна. Ви так не вважаєте? Не менш корисна, ніж магнієвий спалах. Кидайте пістолет. Підкорюючись владному руху вістря, лже герцог опустив зброю. І, розреготавшись, відскочив назад. Однак перевага все ще у мене, усміхнувся він, оскільки я бачу, а ви ні. Ось тут то ви помиляєтеся, заперечив Томі. Я чудово бачу скрізь ці окуляри. Хотів, знаєте, трохи подурити тапенс. Кілька разів помилитися для початку, а до кінця обіду створити для неї маленьке диво. Чорт вас забирай! Я б міг безпокійнісінько дістатися до дверей повз усі ці виступи, тільки сильно підозрюю, що ви не любитель грати за правилами, ви ніколи б не випустили мене звідси живим. Гей, обережніше. Останній вигук вирвався в нього тому, що так званий герцог із перекошеним відлюті обличчям рвонув уперед, абсолютно не думаючи про те, куди ступає його нога. Блакитний спалах і, захитавшись, лже герцог упав горілиць, кімнатою поширився слабкий запах горілої плоті, змішаний із набагато сильнішим запахом озону. Ну і ну, вимовив Томі, витираючи з обличчя піт. Потім дуже повільно й обережно пробрався до стіни і клацнув вимикачем, яким маніпулював лише герцог. Підійшовши до дверей, він тихенько відчинив їх і виглянув назовні. Переконавшись, що там нікого немає, він спустився сходами, відчинив парадні двері і вийшов на вулицю. Подивившись на вивіску з номером будинку, він зморщився і поспішив до найближчої телефонної будки. Кілька секунд тривожного очікування, і в слухавці пролунав знайомий голос. Слава тобі, господи, Тапенс, вигукнув Томі. Так, зі мною все гаразд. Я чудово зрозуміла меню гонорар, креветка, дую бліц і йди за двома іноземцями. Я, Альберту, так і передала. Альберт нагодився туди якраз вчасно. Побачивши, що нас відвозять на різних машинах, він на таксі поїхав за мною, прослідкував до місця і подзвонив до поліції. Гарний все-таки хлопець Альберт, розчулився Томі. Лицарство в нього в крові. Я був упевнений, що він вирішить їхати саме з тобою, але хвилювався все ж таки жахливо. У мене для тебе ціла купа новин. Їду додому негайно, і перше, що я зроблю, коли доберуся, це випишу величезний чек для притулку святого Дунстана. Боже, який, напевно, жах, коли нічого не бачиш. Кінець оповідання.